Установка монумента «Батьківщина мати» в Києві у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ярмарок у Почаєві. Фото зроблено в період між тисяча дев'ятсот двадцятим і тисяча дев'ятсот тридцятими роками. Момент, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Верховну Раду внесли прапор України. Молоде подружжя із міста Бобровиця Чернігівської області тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Четвертий енергоблок Чорнобильської атомної станції, травень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Евакуація жителів міста Прип'ять, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Президент США Білл Клінтон і Хіларі Клінтон на зустрічі з президентом України Леонідом Кучмою та Людмилою Кучмою. Маріїнський палац, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Волинь. Селяни заготовляють сіно, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Актори-аматори драматичного гуртка. Село Трипілля на Київщині, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Оксана Старицька, Леся Українка і Ольга Косач. Фото тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Майстер різьби по дереву. Яворів, Гуцульщина. Фото кінця дев'ятнадцятого століття. Переможниця Міс Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Ірина Барабаш. Сільська хата в селі Стара Веремиївка на Черкащині, кінець дев'ятнадцятого століття. Конфісковане у селян зерно везуть на пункт здачі. Україна, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Родина Кравчуків з села Тишківці Івано-Франківської області, тисяча вісімсот дев'яностий рік.
Вишивальниці, Чернігівщина, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Українські боксери брати Клички зібрали всі пояси чемпіонів світу, дві тисячі одинадцятий рік. Місцева дітвора, село Коврай, Черкаська область, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Жінка за ткацьким станком, Полтавщина, фото кінця дев'ятнадцятого століття. Бандурист і народний художник Федось Панасенко з дружиною, село Гороховатка на Київщині, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Леонід Каденюк напередодні польоту у космос, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Селянська садиба в селі Удачне Гришинського району Донецької області, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Розкуркулена родина біля будинку, Донецька область, тисяча дев'ятсот тридцяті роки. З конфіскованими колосками біля сільради села Удачне Гришинського району Донецької області, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Голодні люди стоять під парканом. Україна, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Помаранчева революція, дві тисячі чотирнадцятий рік. Софія Ротару, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Кобзар-лірник з Полтавщини із хлопчиком-поводирем, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Селище міського типу Ясіня, Закарпатська область, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тертя Конопель, Чернігівщина, початок двадцятого століття. Білл Клінтон, Борис Єльцин, Леонід Кравчук, чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Після підписання трьохсторонньої заяви про подальше ядерне роззброєння України.
Інтер'єр кафе у Полтаві, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Сільське весілля, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Місцева дітвора. Село Іза на Закарпатті, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Андрій Шевченко святкує другий гол, забитий у ворота шведів на Євро дві тисячі дванадцять.